Драматичні фільми завжди привертають увагу глядача реалістичними сюжетами, емоційною глибиною та інтригуючою атмосферою, а поєднуючись з іншими жанрами, дарують нам весь спектр емоцій від перегляду. Тож в цьому відео я постарався підібрати як найкращі цьогорічні драми, так і кілька маловідомих фільмів, які ви з якихось причин могли пропустити. Діліться в коментарях своїми фаворитами жанру та обов'язково доповнюйте мене, а я, як завжди, буду вдячний за вашу підписку і вподобайку, які мені дуже допомагають в розвитку каналу. А тепер влаштовуйтеся якомога зручніше, тому що ми починаємо. Боб Ділан – цілковитий незнайомець. Музична біографічна драма режисера Джеймса Менголда, яка розповість про творчий шлях одного з найвідоміших музикантів ХХ століття, досліджуючи ранні роки життя Боба Ділана. Історія розгортається у 1961 році, коли 19-річний музикант із Міннесоти, який мріє стати частиною американської фолк-сцени, прибуває до Нью-Йорку на музичний фестиваль, де його унікальний талант і харизма швидко привертають увагу відвідувачів. Молодий невідомий виконавець шокує публіку своїм новаторським виступом, вперше змінивши легке акустичне звучання на електричний рок, що викликало як захват, так і обурення серед шанувальників музики. Та незважаючи на критику, Ділан не відступив від своїх творчих ідей і продовжував змінювати музичну сцену, що врешті зробило його голосом цілого покоління та відкрило нову главу в історії музики. Фільм розповідає приховану історію про те, як звичайний хлопець став легендарним артистом і справжнім культурним феноменом та зосереджується на його внутрішній боротьбі і особистих викликах, які супроводжували непростий шлях до слави. Справжній біль. Сімейна трагікомедія від Джесі Айзенберга, у якій йдеться про двох братів, які вирушають у подорож Польщею, щоб виконати останню волю своєї бабусі. В центрі історії двоюрідні брати Девід і Бенджі, які вже багато років не спілкувалися, проте доля знову зводить їх разом, коли вони вирушають до Польщі, щоб дослідити коріння своєї сім'ї після смерті бабусі. Під час їхньої подорожі кожен намагається довести, що саме його підхід до життя є правильним, а на поверхню виринають старі суперечки та невирішені сімейні конфлікти. Проте незабаром зовсім різні за характером герої занурюються в спогади про дитинство і спільні щасливі моменти, а ця поїздка стає для них шансом розібратися у непростих відносинах, що склалися між ними за всі ці роки. Фільм поєднує глибоку драму з гумористичними моментами, досліджуючи теми родинних зв'язків, історичної пам'яті і пошуку ідентичності, та нагадує, що інколи шлях до порозуміння проходить через найболючіші моменти. Життя Чака. Фентезійна драма, що є екранізацією одноіменної новели Стівена Кінга від майстра горорів Майка Фленегана, яка в зворотній хронології показує три глави із життя абсолютно звичайної людини Чака Кранца. Розповідь починається із моменту смерті героя і поступово наближається до дитинства, коли він жив у дивному будинку з привидами, відкриваючи перед нами всі подробиці життя Чака і найтемніші закутки його реальності. Кожен епізод – це немов двері до окремої частини душі героя, і чим глибше історія досліджує його заплутане і непросте життя, тим більше дивних і шокуючих подробиць виринають на поверхню.
Фільм відкриває перед нами незвичайний і чудернацький світ простої людини, показуючи як її удачі, так і життєві провали, та доводячи, що у кожному нашому дні прихована ціла вічність, іноді абсурдна, іноді болюча, але завжди жива. Життя Чака – це своєрідна притча про те, як особиста історія однієї людини може бути цілим всесвітом, наповненим красою, болем та любов'ю, і як навіть найпростіше життя може залишити слід у цьому світі. Моя мертва подруга Зої. Комедійна драма, що розповідає про жінку-ветерана Меріт, яка під час бойових дій втратила свою найкращу подругу Зої та після звільнення зі служби намагається справитися з емоційною травмою. Замкнена у своїх переживаннях жінка все більше ізолює себе від реальності, не знаходячи втіхи ні в терапії, ні в суворих настановах матері, і продовжує відчувати присутність Зої у своєму житті. Та коли вона повертається до сімейного будинку, несподівана зустріч зі своїм дідусем-ветераном В'єтнамської війни стає поворотним моментом для Мері, даючи їй змогу по-новому поглянути на свої переживання. У цьому місці, наповненому спогадами і давніми травмами, вони обоє намагаються розібратися зі своїми внутрішніми демонами та зрозуміти, як продовжувати жити далі після всього, що вони бачили на війні. Це доволі похмура і глибока драматична історія, яка занурить нас у світ, сповнений спогадів і туги, і в той же час показує, що, незважаючи на втрати, справжня сила полягає в тому, щоб прийняти їх і жити далі. Лицарі Альто. Кримінальна драма режисера Баррі Левінсона з Робертом Де Ніро в головній ролі, у якій йдеться про жорстоке протистояння двох найвідоміших босів мафіозних кланів італійського походження. Події розвиваються в Нью-Йорку початку ХХ століття, де роками процвітає організована злочинність, а в центрі сюжету знамениті ганстери Френк Костелло і Віто Дженовезе, чиї шляхи перетинаються в боротьбі за домінування в кримінальному світі. Коли Віто повертається з в'язниці і дізнається, що вся влада перейшла до рук його суперника, він вирішує прибрати Френка, щоб стати новим главою, і колись найкращі друзі опиняються на шляху підступних змов і смертельних зіткнень. Та щоб втілити свій план у реальність, Дженовезе доведеться знайти надійних союзників в боротьбі за контроль над містом, і врешті їхній конфлікт переходить межі особистого та докорінно змінює мафіозну систему. Ця напружена історія, розкриваючи характери героїв і їхні мотиви, занурює глядача у світ, де вірність і зрада лише дві сторони однієї монети, а кожен новий хід може стати вирішальним у боротьбі за вершину злочинного світу. Рятівний. Британська кримінальна драма, що розповідає про колишнього боксера Сема, який після років перемог, поразок і особистих трагедій переживає не найкращі часи в провінційному містечку. Він намагається відновити стосунки з донькою і дедалі частіше прикладається до пляшки, адже тепер його бої проходять не на рингу, а у власному житті, повному проблем, з якими він змушений боротися щодня. Та коли з в'язниці виходить його старий друг Вінс, у житті Сема з'являється шанс на спокуту і можливість вирватися з обмеженого світу, адже Вінс обіцяє колишньому спортсмену великі гроші за участь у нелегальних боях.
І потрапивши в небезпечну компанію, Сем розуміє, що ця угода може коштувати йому більше, ніж він очікував, та буде змушений зробити найбільш рішучий удар, щоб відновити зруйноване життя та вберегти свою сім'ю. Це глибокий, емоційний і жорсткий фільм, в якому старіючий боксер, попри всі негаразди, шукає спосіб врятувати тих, кого любить, доводячи, що навіть у найгірші моменти є шанс на другий раунд. Війна. Військова драма від Алекса Гарленда із студії А24, яка переносить нас в Ірак 2006 року, де елітний загін спецпризначенців виконує секретну місію в зоні бойових дій. У центрі сюжету група морських котиків, які під час виконання завдання опиняються в пастці на ворожій території, і не дивлячись на тисячі годин тренувань, реальність війни виявляється для них набагато жорстокішою, ніж можна собі уявити. Ситуація швидко загострюється, коли загін потрапляє під обстріл, і, не маючи надії на швидке підкріплення, вони починають нещадну боротьбу за виживання, де кожна хвилина грає проти них. Попри весь свій досвід і підготовку, їм доводиться вести запеклі бої в намаганні вибратися з пастки і врятувати поранених товаришів, одночасно з цим стикаючись з моральними дилемами і страхом за своє життя. Це історія про мужність і братерство, знята у стилі реального часу, яка вражає своїми реалістичними бойовими сценами і з документальною точністю показує напружені години облоги та спонукає задуматися над ціною миру в сучасному світі. Дружба. Комедійна драма від студії А24, що є повнометражним режисерським дебютом сценариста Ендрю Де Янга та розповість про маркетолога середнього віку Крейга Вотермана, який веде спокійне життя у тихому провінційному містечку. Його будні вже давно позбавлені яскравих пригод, дозвілля з сім'єю, телевізор і сендвічі на вихідних – це все, що в нього є. Та ось розмірене життя чоловіка кардинально змінюється, коли в районі поселяється новий харизматичний мешканець. Ним виявляється метеоролог Брайан, який одразу ж заводить дружбу з новими сусідами, і зовсім скоро вони починають проводити разом час з вечірками та іншими розвагами, а Крейг розуміє, як це нарешті мати друзів. Проте невдовзі Брайан, відчуваючи нездорову нав'язливість сусіда, вирішує мінімізувати їх зустрічі, що призводить до напруги у відносинах, а намагання Крейга помиритися з другом лише погіршує ситуацію та обертається трагічними подіями. Це нестандартна і лякаюча своєю реальністю історія у стилі А24, котра, поєднуючи елементи комедії і психологічного трилеру, показує, як замкнута в собі людина, відчувши нарешті важливість і визнання, готова на все, аби це зберегти. Мовчазні партнери. Кримінальна драма, події якої розгортаються в сонячному Майамі 80-х, а в центрі сюжету досвідчений кілер Валентайн, котрий давно мріє вийти з гри і порвати з минулим. Чоловік готовий піти на будь-який ризик, аби назавжди відійти від темних справ, тож він наважується на одну авантюру у сфері страхових махінацій, щоб викрити масштабну аферу чикагської мафії. Загартований вбивця стає частиною цієї схеми і, опинившись між хитромудрими злочинцями та поліцейським під прикриттям, Валентайн швидко розуміє, що гра на довірі може коштувати йому найдорожчого.
І невдовзі ця мовчазна співпраця набирає шалених обертів і стає небезпечнішою за будь-які домовленості, а постійне балансування на межі в світі, де зрада чекає на кожному кроці, може обернутися для героя смертельними наслідками. Це таке собі олдскульне і брутальне чоловіче кіно про мафію, криваві розбірки та фінальний акорд професійного найманця, який, попри всі ризики і підстави, буде готовий боротися до самого кінця. Квір. Скандальна драматична історія від італійця Луки Гуаданьїно з Деніелом Крейгом в головній ролі, що розповідає про американського іммігранта, який намагається втекти від свого минулого. Події розгортаються в 50-х роках у Мехіко, де чоловік середнього віку Вільям приєднується до американської громади в намаганні почати нове життя, та його існування здебільшого зводиться до блукань міськими клубами без жодної мети. Але одного разу життя героя круто змінюється, коли він знайомиться з харизматичним студентом на ім'я Юджин, котрий пробуджує у Вільяма небачені раніше почуття, затягуючи його в свої захоплення та змінюючи погляди на життя. І поступово між ними виникають складні відносини, переплетені дружбою та пристрастю, однак різниця у віці, поглядах і бажаннях породжує напругу, яка мимоволі веде героя в ще більшу пастку. Це глибока драма з відвертими сценами і чудовими акторськими роботами, котра показує, як в сірому і непримітному житті несподіваний зв'язок може вселити віру і надію в серце, водночас призводячи до трагічних наслідків. Материнська любов. Кримінальна драма режисера Майкла Пірса за сценарієм Бреда Інгельсбі, відомого за серіалом «Мейр зі Стауна», головні ролі в якому виконали Джуліанна Мур і Сідні Свіні. В центрі історії звичайна жінка Кейт, яка мешкає на фермі у Пенсильванії, де намагається пережити особисту трагедію, і догляд за кіньми по-справжньому допомагає жінці відволіктися від негативних думок, котрі постійно її переслідують і не дають спокійно жити. Та одного вечора у неї на порозі з'являється налякана донька Клер вся в крові, і в цей момент материнський інстинкт бере гору над здоровим глуздом та змушує Кейт допомогти своїй дитині попри всі факти, які загрожують зруйнувати їхнє життя. Шокована мати занурюється в моторошні обставини того, що трапилося, і робить крок у невизначене майбутнє, яке невдовзі ставить її перед складним вибором та покаже, як далеко вона готова зайти заради порятунку дитини. Це похмура і напружена історія з цікавими сюжетними поворотами, яка досліджує межі материнської любові і болючі сімейні зв'язки та показує, на що готова людина заради близьких у ситуації, коли на кону опиняється найдорожче. Бухта Берона. Гостра соціальна драма з елементами трилеру, яка розповідає історію чоловіка на ім'я Калеб, котрий після трагічної загибелі сина намагається справитися з глибоким горем. Минають місяці, та біль не вщухає, а спустошений батько впевнений, що винуватець трагедії уникнув покарання, тому він вирішує викрасти сина місцевого політика, якого вважає причетним до смерті його дитини. Цей вчинок стає початком запеклого протистояння, де будь-який невірний крок може призвести до непоправних наслідків, і на очах всієї країни починається полювання за викрадачем, а ситуація викликає широкий суспільний резонанс.
У той час, як батько викраденого використовує всі ресурси і зв'язки, щоб стерти сліди минулого, Калеб все глибше занурюється в прогнившу структуру брехні, де правда виявляється небезпечнішою за кулю. Це похмура і напружена історія, яка досліджує непрості сімейні відносини та показує, як батьківська любов йде всупереч моральним принципам, розмиваючи межі між прагненням справедливості, відчаєм та сліпою помстою. Останнє родео. Американська драма, в центрі сюжету якої колишній чемпіон Родео Джо, який давно полишив зіркове життя та присвятив себе родині, на яку в нього не було часу раніше. Та одного разу Джо стикається з неочікуваним викликом долі, коли в його онука виявляють тяжке захворювання, і щоб врятувати дитину, герой вирішує ризикнути всім та повертається до жорстоких змагань з надвисокими ставками. Під час цього непростого шляху чоловік стикається з внутрішніми страхами і тінями свого минулого, а щоб виграти турнір, йому буде необхідно відновити зв'язок зі своїм найкращим другом та налагодити стосунки з донькою. Це глибока драматична історія про останній акорд легендарного спортсмена, який в процесі боротьби за перемогу і благополуччя сім'ї знову знаходить віру в себе і свої сили. Цей фільм в першу чергу через напружену атмосферу та емоційні діалоги показує, як фізичні випробування і внутрішня трансформація роблять людину кращою версією себе та демонструє, що справжня цінність полягає в глибокому зв'язку з близькими. Матеріалісти. Американська мелодрама, в якій головні ролі виконали Дакота Джонсон, Педро Паскаль і Кріс Еванс, а режисером виступила Селін Сун, авторка драми «Минулі життя» 23-го року, яка була номінована на Оскар. В центрі цієї історії професійний шлюбний агент із Нью-Йорку Люсі, яка має неймовірний талант підбирати ідеальні пари у великому місті, проте в самої особисте життя ніяк не складається. Та якось доля підносить їй сюрприз, і вона знайомиться з харизматичним бізнесменом Гаррі, котрий вселяє в її життя новий подих. Проте раптове повернення минулого втягує Люсі в любовний трикутник, який загрожує зруйнувати все, що вона так довго будувала. І вперше за довгий час вона мусить перестати радити іншим і зробити власний вибір між любов'ю і достатком та усвідомити, що справжнє кохання не піддається ніяким формулам чи розрахункам. Спочатку фільм нагадує чергову клішовану романтичну комедію, проте згодом цілком непогано розкриває тему відносин, де немає неправильних рішень чи простих персонажів, адже це в першу чергу історія про вибір і постійну роботу над собою. Містер Бартон. Британська біографічна драма на реальних подіях, яка розповість про раннє життя валійського актора з шахтарської родини Річарда Бартона, який став одним з найзнаменитіших постатей театру та кіно. Сюжет розгортається у невеликому поселенні в Уельсі, де скромний студент Річард живе в непростій обстановці із батьком, який зловживає алкоголем, та незважаючи на відсутність перспектив, він знаходить натхнення в читанні текстів Шекспіра. Якось викладач Річарда Філіп Бартон помічає в хлопцеві яскраво виражені акторські здібності і вирішує поборотися за його майбутнє, та стає для нього спочатку наставником і вихователем, а потім і прийомним батьком.
Завдяки підтримці містера Бартона Річард поступово розкриває свій дар, а захоплення театром крок за кроком наближає його до мрії і перетворює на легендарну постать, яка залишить значний слід в історії кінематографа. Це глибока, емоційна і надихаюча сага про наставництво, підтримку та особисте зростання, яка нагадує про те, що іноді достатньо однієї людини, здатної повірити в тебе і направити на вірний шлях, щоб змінити все подальше життя. Бруталіст. Англо-американський історичний фільм з Едріаном Броуді у головній ролі, що розповідає про єврейського архітектора, який після Другої світової війни переїжджає до Америки, прагнучи відновити своє життя і кар'єру. В центрі сюжету архітектор-візіонер Ласло та його дружина Ержебет, які, намагаючись адаптуватися в новій країні, знайомляться з багатим промисловцем Гаррісоном Ван Бюреном, який замовляє у чоловіка грандіозний проект. Сповнений амбіцій архітектор береться за цю пропозицію, однак в міру того, як Ласло занурюється в роботу, він все більше відчуває тиск з боку замовника та усвідомлює, що за блискучою зовнішністю клієнта приховується безліч таємниць. І зовсім скоро те, що починалося як можливість усього життя, перетворюється на серію тяжких випробувань, що поставлять під загрозу його стосунки з дружиною, їхні життєві цінності та ідеали. Фільм через унікальну візуальну естетику чудово відображає дух епохи, а за рахунок неперевершеної акторської гри показує, яку ціну готова заплатити людина за свої амбіції на шляху до здійснення американської мрії. На сьогодні в мене все. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи робити продовження жанрових підбірок фільмів, а також обов'язково доповнюйте мене та пишіть, що з новинок кіно порадите до перегляду. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.